Вдар своїм лихом об землю, Гастон, не до лиця нам журба. Всі хочуть бути тобою, Гастон, хоч ти їх бий по зубах. У місті тобі кожний відданий друг і жодний тобі конкурент. Шана тобі святоблива навкруг, а за що це давно не секрет. Бо меткий наш Гастон, і пруткий наш Гастон, і товсту претовсту має шию Гастон. Таких мужніх у нас більш немає. Він наш один еталон. Бути ним кожний щиро жадає. Бути ним це як казка, фантазія, сон. І веселий Гастон, і дебелий Гастон, ямку на бороді має шельма Гастон.
Як самець я люблю, щоб мене боялись.
От так парняга Гастон. Їп-їп, ура, тепер ще раз. Гастон наш кумир, а ми всі тільки грязь.
І кусається, як крокодил наш Гастон.
Адже він такий бравий і дужий.
Мені біцепсів не позичать.
Хто назве його кволим, той дурень.
І шерстю поріз голови я до п'ят.
Гастон.
І навчить вас, як треба плювати, Гастон.
Але харкаю я набагато далі.
Десятка Гастон.
В дитинстві по сорок добірних яєць я, щоб вирости, зранку з'їдав. Тепер я ковтаю півсотні яєць і завбільшки, як баржа, я став.
Тоді гупає в чоботах стильних Гастон.
Мені рогів оленячих завжди мало.
Браво, респект!